Всім доброго дня на каналі Смачна кухня. Сьогодні я буду готувати смачну сосиску в вафлях з картоплею. Для приготування мені потрібно картоплю. Картоплю я підсолила, відварила. Тепер я її добре переминаю, так, щоб вона була така м'якенька, щоб можна було розмастити по вафлі. Додаю масло і вливаю трошки воду, ту, що зцідила, щоб вона була рідка. Картопля готова. Я тепленькою буду мастити вафлі. Вафлі можна брати будь-які, квадратні, і сосиски також будь-які. По вафлі повністю розмащую картоплю. Я маю такі сосиски, мені йде 1,5 сосиски на вафлі. І закручую такий рулетик. Вафлі готові, я їх наклала. Залишити їх потрібно трошки в холодильнику, щоб добре остигла картопля, щоб вони гарно різалися. Постояли вони півгодини в холодильнику, тепер я буду нарізати. Нарізаю я таким ножиком, такими зубчиками, щоб воно різалося. Нарізаю ось приблизно такими кусками. Вафлі я порізала, тепер буду їх обжарувати в яйці. Яєчка. Яєчка добре збиваю вінчиком. Даю трошки приправи. Додаю трошки борошна і роблю такий кляр. Так добре збиваю, щоб воно таке трошки було густувати, і буду обмачувати вафлі. Збила яйця з борошном, збила такий, зробила кляр. На сковородку я вливаю олію, щоб вона розігрілася. Олія розігрілася, і я накладаю вафлі.
Обмочую я його ось так на вилку в цьому клярі і накладаю на сковорідку. Мої вафлі готові. Получилися дуже смачні, прості. Пробуйте, готуйте. Можна подавати до борщу, до бульйону. Давній простий рецепт. Пробуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім до нових зустрічей!